Вітаю вас, це коучинг-розбори. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, друзі, вітаю, Ігор.
Ну що, давайте почнемо одразу сьогодні з наших коучинг-розборів, бо ми зазвичай затягуємо цей процес, да, і вже якось в розмові розкажете і про свої плани, і про ще щось цікавеньке.
Добре, добре. В студію.
Добре? Лягаю о першій ночі, а засинаю під ранок. У голові мільйон думок, будильник як вирок. Хочу навчитись засинати швидко і прокидатися свіжим. Є що коучу сказати з цього приводу?
Ти знаєш, може здатися, що це не коучинговий запит, тому що це стосується фізіології.
Так.
Ну, можна.
Так.
Але коуч може з цим попрацювати. Можливо, ну, якщо буде треба, то і один з пунктів плану буде там звернутися до нутриціолога чи там до якогось фахівця.
Але це буде план не коуча, а клієнта, я підкреслюю, для тих, хто ще не стикався з коучингом.
Клієнта, да.
Так.
У клієнта може з'явитись такий пункт, але все ж таки до нас прийшла людина з якимось болем чи проблемою, чи якимось бажанням, і ми можемо з нею почати працювати.
Угу. Так.
І тут дуже важливо дізнатися,
Коуч вночі буде працювати? Чи все ж таки вдень вирішувати це питання?
<laughs> мені подобається твій жарт. Я б дізналася, ну, скільки це триває.
Так.
Все ж таки не починала б запитань, навіщо тобі, і як ти зрозумієш, що ти вже це робиш, ну, не начебто з ціллю треба працювати, але тут треба з'ясувати, ну, що у людини такого і скільки вона в цьому процесі вже.
Угу. Да. Мене заінтригував особисто мільйон думок.
Да, ну і це також. І якщо це триває, ну, не знаю, там, недовго, бо якась подія, і людина прокручує в голові цю подію, то важливо попрацювати з подією, і тоді сон, ну, буде налагоджений.
Угу.
А якщо це, ну, наприклад, там, не знаю, 3 роки, бо там я з України, і це вже затягнулось, і я не знаю, що буде далі, і все таке, то тут більш така складна ситуація.
Угу.
І точно запитати можна буде, про що думки, це точно. Але на початку, якщо вже ми з'ясували, скільки ж все ж таки це триває і що там є підґрунтям такого стану, то можна запитати, от якщо взяти все життя ваше цілком, то що в ньому буде найважливіше?
Мгм.
Ну, враховуючи те, що ви розповідаєте. Можна ще так подумати, подивитись, можливо, є у людини якась, ну, не знаю, сфера або сфери, які важливо вплинути, але перешкодою є оцей момент зі сном. І тут також я нагадую вам, друзі, що людина приходить до коуча дуже рідко з ціллю. Вона приходить або з якоюсь ситуацією, або з варіантом рішення якоїсь своєї цілі, або реалізації якогось бажання. І от тут якраз цими запитаннями ми зрозуміємо, чи то є варіант рішення якоїсь іншої цілі, чи це дійсно, ну, сама ціль.
Потреби, да? Мгм. Мгм. Мгм.
І якщо, наприклад, людина каже, найважливіше це, то тоді точно будемо запитувати, ну, от уявіть, що ви засинаєте швидко, прокидаєтесь свіжим, тоді на які сфери життя вашого це вплине.
Мгм. Мгм.
Потім він почне розповідати, чи вона, а потім запитати, як саме вплине, що там буде, що ще на ці сфери, крім сна, впливає. Знову ж таки, пам'ятаючи, що людина приходить з варіантом рішення, а мозок буде шукати рішення там же, де він вже ходив, де він шукав, звичне для нього.
Мгм.
А завдання коуча показати клієнту те, де він ще не шукав. Щось, колись я точно розповідала, що найкраще рішення, воно завжди за рамками досвіду і знань. Тож,
Мгм.
Треба з'ясувати, що буде з життям, коли сон налагодиться. І хтось скаже: та, Алла, все ж і так зрозуміло, ну буде там ефективність більше, на емоції це вплине, на стан вплине.
Мгм.
Друзі, це так працює загалом, але тут є окрема людина, в якої окреме життя, і в неї окрема ситуація її. Тож треба саме її розбирати. І нехай людина скаже, як саме вплине, що саме буде, як на неї саму вплине цей результат, якого вона прагне. І оці запитання, вони якраз допомагають знаходити мотивацію. Ну, можна також запитати, а що буде, якщо сон не налагодити?
У вас такий трохи убаюкуючий темпоритм сьогодні. Це навмисно ви робите, чи це якось підсвідомо виходить?
Це ж сон, це про сон. В нас запит, і людина, да, щоб вона вже спокійно заснула.
Да-да-да, я вже засинаю тут, здається. Подумав, що хочеться здрімнути. Да.
Не знаю, можливо, це...
Цілющий простір коуча.
Так, можливо, це від мого відпочинку на Мальдівах, не знаю.
Та-та.
Можливо, це від самого запиту. Тож, запитання, мотивація від, що буде, якщо ви нічого не зробите і сон не відновите,
Мгм.
не налагодите, то теж буде допомагати. Це може налякати. Налякати в доброму сенсі. Да, ну, людина не буде того хотіти, що може бути, і тому буде включатися, тому буде шукати рішення, що їй робити.
Мгм. Мгм.
Я точно буду запитувати за той час, що ви, ну, з цим живете, що ви вже намагались робити, що вже робили, що дало результат, що не дало результат, як на вас це вплинуло, рівень хто.
Мгм.
І чи задоволені ви тим, як воно там динамікою, чи ні, що саме не задовольняє.
Мгм. Мгм.
Якщо людина скаже, нічого не робив чи не робила, тоді з чим це пов'язано? Ви кажете, що це дуже важливо, найважливіше з усього. І що зараз ви хочете як результат нашого спілкування?
Мгм.
Бо тут сон не налагодиться, ми тут розмовляємо.
Мгм.
І чого ви очікуєте?
Щоб людина, ну, не було так, що людина скаже, ну, прийду додому сьогодні, ляжу спати і просплю, без думок, там, тра-та-та.
Мгм.
Ну, і тоді можна запитати, що саме тут повинно трапитись, щоб ви там прийшли, лягли, і у вас був такий результат. Що тут буде результатом
Мгм.
на нашій зустрічі? Ось такі запитання. І, можливо, дійсно, там треба буде щось робити і по фізіології. Да, можливо, якісь БАДи приймати, можливо, якусь навіть, щоб вранці класно просинатись, треба вміти гарно лягати.
Мгм.
Тож, можливо, перед сном, там, що робить перед сном, можливо, там, не дивитись гаджети, не працювати, а погуляти, випити чайочок з ромашкою.
Мгм. Мгм.
Треба передивитись, можливо, ну це вже потім, да, після того, як ми з'ясуємо, що там.
Мгм.
Можливо, як графік передивитись і деякі його частини, знову ж таки, полагодити. Можливо, ну, цей мільйон думок, який тебе турбує, ну і мене також, да, якось він царапає.
Мгм.
Про що думки, там точно. Ну, якщо те, про що думки, з тим щось зробити, то і думки туди не будуть нападати вночі.
Мгм. Мгм.
Бо вночі, коли все начебто тіло розслабляється, то мозок починає працювати і вирішувати якесь складне завдання, або тривожитись, да, і малювати нам ще більш страшні картинки, ніж ті, які є.
Да.
Тому треба і про це подумати.
Так, оф-топік коучингового процесу. Які у вас стосунки зі сном, може, якісь у вас лайфхаки є такі життєві, і що плануєте в перервах між сном робити цього тижня? Розкажіть нам, будь ласка.
Ти знаєш, почну з лайфхаків. Точно перед сном не дивитись гаджети, бо екран, він
Перед сном чи розтяжиме поняття, це за скільки до сну?
перед сном, ну, краще засинати до 11. Це краще. Краще за все.
Мгм.
Тому що до першої ночі є оцей період, коли, можна сказати, час за три, да, так відпочиває наше тіло.
Мгм.
І тому за цей період, ну, на початку нашого сна, ми можемо дуже гарно відпочити вже.
А <clears throat> коли ми, і якщо дивлячись, який ритуал, у мене, наприклад, ритуал, коли я вже лягла, то обов'язково я читаю художню літературу. Мені треба почитати, переключити мозок з якихось там думок. Перед цим, ну, я, дивлячись, коли можу, наприклад, перед цим або підбивати підсумки, в чому я молодець, або ритуал вдячності я роблю собі, іншим. В мене може бути медитація така, де я не уявляю щось, а навпаки, да, прибираю думки, спокійно дихаю, зосереджуюся саме на диханні, а якщо думка приходить, то я її просто, ну, начебто, знаєш, вона пропливає біля мене, або там, можливо, як хмаринка така раз, там, і розійшлася та думка. І я перед сном п'ю чай з ромашкою і не працюю. Якщо я працюю перед сном, я можу доєднатися до цього запиту. Мільйон думок, ну не тривожних, а просто я буду, ну, начебто вирішувати щось.
<chuckles>
Навіть не вирішувати щось складне, а в мене будуть приходити ідеї якісь там творчі. От я попрацювала, і в мене, о, можна ще так, а можна так, а можна так, і все, сна немає.
Тобто ви в якийсь момент виключаєтесь від роботи, да? Чи запланований момент?
Так. Так.
Чи
Ти знаєш, в мене буває по-різному. Ну, краще запланований, звісно. Ну, буває по-різному, чому так зараз складається, що я, якщо в мене щільний, так, дуже такий щільний графік, то мені приходиться всі меседжери потім перевірити вже після роботи. Краще це робити, планувати собі графік. Ну, якщо вже виходить, що я не запланувала, то може так бути. Ну, це, знову ж таки, не в 11-й. Це раніше.
Ми сьогодні в таких патріотичних кольорах з вами поєдналися.
Це може бути. Да.
Не можу не відзначити. Так, добре, лайфхаки. І які у вас плани цього тижня між сном, розкажіть ще.
Ти знаєш, якраз коли повертаєшся звідкись, а я нагадую, що це відрядження на Мальдіви в мене було, то Після відрядження, після того, як мене немає в компанії, то в мене дуже багато всього стоїть. І тут і ми починаємо працювати з кураторами, ми вводимо такі на 39-й потік, я вже казала, кураторів.
Мгм.
Ми починаємо їх навчати, пропрацьовувати з ними структуру зустрічів, відповідати на їхні запитання. В нас щомісячна зустріч борт-спільноти на борт-коучинг клабі. Дуже цікава буде зустріч з підприємцем, який почав навчатися коучингу якраз на 39-му потоці. Він якраз розкаже, а як це, так, коли ти підприємець там з 30-річним досвідом, і тут ти почав. Причому ціль його – це про побудувати практику.
Попав. І тут попав.
Ціль побудувати практику не просто для свого бізнесу, а побудувати практику. Це досить цікаво буде. І можна буде зустрітися зі мною тим, хто думає про навчання в школі. Це буде в середу 23 липня. В нас жива зустріч по школі, я так її називаю, в 19-й. І я буду проводити вебінар про переконання 24 числа, бо напередодні тренінгу трансформація переконань, ресурсні переконання, який відбудеться вже через тиждень 1-2 серпня. Ось такі, знаєш, такі великі події.
Мгм.
Крім того, що заплановано багато там зустрічей, покращення продуктів, створення продуктів. Зараз створюю продукт бізнес-коучинг, executive коучинг перших осіб. От така насичена в мене, такий насичений тиждень. Тож треба гарно спати і відпочивати, щоб були сили на все це, що запланувала.
Чудово, чудово. Тоді повертаємося до нашого запиту. Я ще раз на нього подивлюся. Як ви вважаєте, що може підштовхнути людину до того, щоб прийти у коучу саме з цим запитом? Мені здається, це трохи якось, ну, може, не те, що нелогічно, але, ну, ніби ти маєш розуміти, що це працює, та? І ніби це не для коуча. Тобто як до цього?
Що може підштовхнути? Попередній гарний досвід з результатами по інших питаннях може підштовхнути, де людина довіряє цій технології.
Мгм.
Попередній досвід саме з цим коучем
Мгм.
позитивний. Ми начебто таку складну тему розібрали, можливо, і це.
Мгм. Мгм.
Ну, можна сказати, якщо узагальнити, то довіра до технології коуча.
Мені чомусь приходить в голову, що з таким запитом круто прийти якраз на калейдоскоп. На калейдоскоп до ваших студентів. Згадалося якраз. Посилання завжди є під роликом, тому у кого нема досвіду,
До речі, калейдоскоп в нас 3 серпня можна вже записуватись.
там треба перейти і там все фіксують, да? Фіксують контакти якось так.
Так.
Це як так то відбувається. Ну, якщо ми знову ж таки згадали про калейдоскопи, може поділитись глядачами, у кого немає цього досвіду, що це взагалі таке? Бо ми часто з вами говоримо, і я так, знаєте, не, ну, для себе не думав про те, що люди, глядачі можуть не розуміти взагалі, що це таке. Давайте тоді, може, зараз розкажемо.
Це формат навчання в нашій школі коучингу, коли всі учасники розподіляються по кімнатах віртуальних. В кожній кімнаті є ментор і учасники. І в кожній кімнаті кожен учасник, коуч, який навчається, проводить сесію не з учасником групи, ну, в більшості. Якщо хтось вже не прийшов, то вже з учасником групи, да, буде. Але в більшості не з учасником групи. Щоб він проводить сесію, всі спостерігають. Ментор після сесії дає зворотній зв'язок, підкреслює сильні сторони, підсвічує те, що можна покращити, навіть там каже, які запитання можна задати, каже, в який момент можна було б там щось зробити, там, зупинитись, більшу паузу протримати, можливо, відобразити, сказати, там, що тіло якось рухалось. І таке інше. В цей момент, це навчальний момент, в цей момент всі слухають і всі навчаються, всі розвиваються. І коли ти і провів, отримав зворотній зв'язок, і спостерігаєш ще там 4, 5, 6 сесій, це дуже-дуже такий крутий досвід, він навіть більш якісний, ніж супервізія, коли ти розповідаєш, яка в тебе ситуація була з клієнтом, і тобі щось каже твій супервізор. Бо тут от всі бачили, як це було. І, до речі, ще клієнт залишається в кімнаті для того, щоб, ну, по-перше, він розуміє, це навчальний процес. По-друге, можливо, якісь запитання, які дає ментор, для клієнта також будуть корисними, він ще більше користі отримає. І ще таким чином клієнти більше розуміють, як працює ця технологія, і це наш такий внесок нашої школи в популяризацію коучингу як дуже сильної технології 21 століття.
Да, як ви гарно називаєте втягування в вашу секту, Алла. Я, насправді до сих пір пам'ятаю свій перший калейдоскоп, коли я прийшов в якості гостя. Це затягує, Алла, тому треба як дисклеймер десь завжди писати. Якщо ви прийдете, вам може дуже сподобатись.
Та обережно, бо може затягнути.
Обережно, да.
Ви можете стати, да, також студентом нашої школи, це правда. І не тому, що, ну, ми ж навіть з ними там не розмовляємо окремо. Тому що ця технологія дійсно, я вважаю, потрібна кожній людині, навіть тій, яка не будує свою практику. Бо коучинг допомагає, по-перше, відновити контакти з собою, більше себе знати, більше себе розуміти, довіряти більше собі, приймати рішення з більшою довірою до себе, да? Спиратись більше на себе. І також, коли в нас, ну, оце все, контакт той вибудований, то нам легше будувати якісні стосунки з іншими людьми. Ну і впливати на якісь події, на які ми хочемо впливати, втілювати цілі, реалізовувати наші наміри, це також дуже допомагає.
Підтверджую. Алла, з вас побажання гарних снів глядачам і будемо завершувати. До наступного тижня.
Нехай дійсно сон кожного з вас буде якісним. І ви будете, в мене є навіть такий на гаджеті пристрій, я не пам'ятаю навіть, як він називається,
Рекламу в студію, так.
Shoot Year. І там є Shoot Year.
Як?
І є таке поняття deep sleep, коли ти глибоко спиш.
Да.
А от у мене сьогодні deep sleep було 44%. Це досить гарний відсоток.
Так, вітаю вас.
І просинань не було. Хоча там зі сном в мене різні, за ці 3 роки різні бувають відносини. Але я також, ну, навіть сьогодні, коли побачила, посміхнулася, бо я за сном слідкую за своїм, і не завжди мене задовольняє, як я сплю. Ну, я з цим щось роблю завжди.
Чудово, чудово. Алла, дуже вам дякую, дорогі друзі. Дякуємо вам за підтримки, за лайки, за донати. Побачимося через тиждень. До нових зустрічей.
До зустрічі!